Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Бурятські пригоди Ес Бе У і великі проблеми для логістики окупантів. Від учорашнього підриву Байкало-Амурської столиці з'явилося і більше деталей, і перше відео палаючих вагонів. Що військові експерти кажуть про цю диверсію і хто міг її здійснити? Як в США обіцяють підготувати Україну до нових масованих російських повітряних атак? І як зустрічають зиму мешканці прифронтового Гуляйполя на Запоріжжі? Більше про події шістсот сорок шостого дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Наші люди всюди, навіть у далекій Бурятії. Так у Службі безпеки України прокоментували подвійний підрив російської залізниці на Байкало-Амурській магістралі. Заяви власних джерел в Ес Бе У цитує інтернет-видання «Українська правда». Після підриву в тунелі спецслужби надвечір тридцятого листопада здійснили новий вибух. Цього разу підклали вибухівку на об'їзному шляху, коли потяг рухався через тридцятип'ятиметровий чортів міст. В мережі з'явилося й відео палаючих вагонів. Московити скавчать. Кажуть, розслідують інцидент за статтею «Теракт». Вибухи істотно пошкодили рейки, стався витік пального і пожежа. Військові експерти наголошують, БАМ, Байкало-Амурська магістраль – це одна з основних ліній для логістики ворога на Далекому Сході.
Пошкодження цього тунелю, виведення його з ладу, бодай на якийсь достатньо тривалий термін, призведе до того, що, власне, ця логістика буде порушена. Ті ж самі мільйони снарядів з Північної Кореї буде довозити вже значно складніше. Операція, якщо була реалізована нашими спецслужбами, то вона реально ввійде в анали, да, таких спеціальних операцій. Тут, правда, є у мене одна така думка чи теза, що зовсім не факт, що це були наші українські агенти, це могли просто діяти через якісь місцеві там кримінальні структури, тобто, грубо кажучи, за гроші. Просто примітивне, я так, я так припускаю, що це примітивне бажання е, срубіть бабла по-легкому.
А у Кремлі, вочевидь, мають інше примітивне бажання – паралізувати Україну із настаннями календарної і цілком справжньої зими. В США наголосили, що масована атака шахедами на Київ – зайве свідчення вже відомої стратегії московитів. Але західні союзники мають комплексний план. По-перше, постачання нових систем Пе Пе О. По-друге, передання засобів, які захистять та посилять критичну інфраструктуру. Йдеться про сітки, арматуру, спеціальні мобільні бар'єри ХЕСКО та нові партії генераторів, а ще постійні консультації за участю фахівців із Пентагону та Американського міністерства енергетики.
Russia sought to destroy Ukraine's Critical inf- infrastructure, the energy infrastructure, and to deprive the Ukrainian people of access to heat and electricity at the coldest time of the year.
Росія прагнула зруйнувати критично важливу енергетичну інфраструктуру України і позбавити українців доступу до тепла та світла в найхолоднішу пору року.
Russia tried to break the will of the Ukrainian people.
Росія намагалася зламати волю українського народу, але, звісно, їй це не вдалося.
Of course, it failed. As we head into yet another winter, we expect that Russia will return to this cruel tactic and again try to pursue a campaign to destroy Ukraine's critical energy infrastructure.
Ми очікуємо, що з початком нової зими Росія повернеться до цієї жорстокої тактики і знову спробує провести кампанію із знищення критично важливої енергетичної інфраструктури України.
In just the last couple of days, we've seen some airstrikes taken by the Russians uh, that seem to be going after the kind of defensive systems that the Ukrainians had in place to protect their uh, energy infrastructure.
Лише за останні дні ми стали свідками кількох повітряних атак, завданих росіянами, які, схоже, були спрямовані на ті оборонні системи, які українці встановили для захисту своєї енергетики.
And again, over the weekend, they launched a major drone attack against Kyiv and elsewhere.
Росіяни здійснили масштабний наліт безпілотниками на Київ та інші міста.
We view this as a strike partners to prepare for this contingency of what's sorry, a sign of what's to come.
Ми розглядаємо це як ознаку тих подій, які будуть далі.
Далі буде зима, і у прифронтових містах буде постійний пошук тепла, а надто для тих мешканців, які вже нікуди не хочуть виїжджати. І десь на обстріляних околицях Гуляйполя поліція доставляє найбільш бажаний подарунок – звичайну пічку-буржуйку, яка приїхала до Запоріжжя з Нідерландів.
Везли вам буржуйку, поставимо її вам зараз.
Спасибо, дай Бог Бог здоров'я. Ви розумієте, якби це не ця буржуїчка, я б, мабуть, зимою згинув би.
Да. Буде вам зимою.
Сажу забито, плита не горить, що б я робив оце?
Да.
Спасибо велике вам.
вісімдесятидворічний Олександр живе один. Каже, що пережив минулу зиму і вже підготувався до цієї. І навіть ворожі ракетні атаки використав із користю для себе.
Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ці гілочки всі я їх порубав, висушив, оце топлю ним. І картошка мене вродила. На зиму мені вполне хватить. Трошки консервації є, м'ясо є консервіроване, так що я думаю, зиму переживемо.
Зима буде тривалою, і за відсутності світла, тепла та газу зігріватися доводиться старим перевіреним способом. Є дрова, є сірники, не вистачає лише буржуйки. У сімдесятиоднорічної Раїси війна забрала чоловіка. Він загинув через ворожий обстріл. Російська ракета обірвала не лише життя, але й зруйнувала будинок зі старою пічкою. Саме на ній господиня готувала гарячі обіди українським захисникам. Жінка каже, що навчилася поратися по господарству самотужки і вже підготувалася до холодів.
Купила дров, е, на- навозили мені дров хлопці е, трошки, і той. І з той года мені, я воякам варила їсти, уїжджали на Бахмут танкісти. Я, ну, якраз пішла до них, понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли. А ну кожен день гаряче я їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять, каже: "Петровну, мы здесь не забываем. Все ждем, ждем, что она вот приедет велосипедом с кастрюлями. Ну, она так далеко от нас".
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Нагадаю, що усі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Наші також є і розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Підготовка бійців до реальності за допомогою віртуального досвіду. Українські волонтери, армійці та програмісти створили універсальну інтерактивну тренінгову систему, яка дозволяє безпечно і ефективно готувати наших військових до бойових завдань. Застосовують навіть технологію доповненої реальності. В арсеналі понад тридцять зразків різноманітної зброї. Мій колега Юрій Пугач вирішив перевірити, як працює ця система, докладніше у його матеріалі.
На перший погляд може здатися, що це фрагменти з комп'ютерної гри. А ось тут нібито міститься чималий арсенал зброї. Утім, насправді все інакше. Це універсальна інтерактивна тренінгова система з доповненою реальністю для навчання наших бійців. І створили її українські волонтери, військові та айтівці.
Взагалі ми є профільними айтішниками, ми будували ігрові продукти. Коли почалася повномасштабна війна, ну, внутрішньо було не до ігор, і ми всі свої зусилля зосередили саме на тому, щоб розробляти тренажери.
Такі незвичні тренажери складаються з двох частин. Перша – програмне забезпечення, де враховані балістика, математичні прорахунки, похибка на вітер та чимало інших аспектів. Усе це разом створює умови, максимально наближені до реальних. Другу частину розробники нарекли залізною. Це і є той арсенал зброї. І він справді вражає.
У нас більше тридцяти зразків а, зброї, які ми вже оцифрували і які присутні в нашому цифровому просторі. Оце і є той самий цифровий простір в цьому вигляді. Це є базове обладнання, в якому змонтований там комп'ютер, камера, проектор і так далі, і так далі, все, що необхідно, і до нього йдуть модулі зброї. Це ер пе ка, пе ка ем, кулемети. Ось вони тут на місці. Так. ен ел а ве, ер пе ге сім, Карл Густав, ер пе ге двадцять два, ге пе двадцять п'ять, ар п'ятнадцять, ес ге де, пістолети Глок та Форт, а те чотири, а ка ем і ер пе ге двадцять шість.
Усю зброю можна під'єднати до спеціальної інтерактивної моделі, а на ось такий екран можна вивести сценарій будь-якої воєнної операції і в таких умовах відпрацьовувати навички поводження зі зброєю.
Наступна гілка наших тренажерів – тренажери, які побудовані на технології віртуальної реальності. І а, перше, що ми виробили е, За цією технологією це тренажер Стінгера. Він побудований на базі реальної труби, стріляної, звісно, без ракети, але сюди додана вага для того, щоб воно відчувалось так, як є насправді, і баланс був такий самий. Це пускова Стінгера, вона наша, справжня, тобто ми виробляємо все це, воно вироблено як справжнє, за формою, за вагою і так далі. Так само, як і прицільна планка, вона теж наша розробка, вона навіть не відповідає справжній. Тобто справжній у нас для тренувань також є, але все так, щоб бійці з нею озна... да, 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 ознайомились, вона відрізняється, але коли ви будете в віртуальному просторі, ви будете бачити саме це. Спіймали в прицільне, затиснули кнопку супроводження, перевели в нижнє каное, пуск, пуск, все, є, ура... є ураження.
За допомогою технології віртуальної реальності на цьому тренажері є змога відчути максимальне занурення у реальні бойові дії. Інструктор може запрограмувати систему й обрати різноманітні цілі – від крилатих ракет до гелікоптерів. Крім того, серед налаштувань відстань до об'єкта ураження, його швидкість і маневреність, а ще погодні умови.
Як воно виглядало б сьогодні?
Ага, за хмарами взагалі.
Ну, ось, ось, правильно. А треба його побачити, знайти, прицілитись, mm-hmm. стрельнути. І на все це ще сорок п'ять секунд після активації батареї. І також а, тренажер, наша остання розробка, це ще поки прототип, але він вже працює, на ньому вже можна також тренуватись. Це а, тренажер а, для мобільних груп. А, ну, тут конкретно Браунінг М два.
Цей тренажер дозволяє, так би мовити, набити руку у полюванні за шахедами.
Військова частина будь-яка може подати листа щодо можливості тренуватися в певний час, приїхати до цього майданчика. У нас є декілька таких майданчиків, як цей, і будь-який військовий може прийти, показавши своє посвідчення, і тренуватися на будь-якому тренажері безкоштовно. Або попросити, щоб ми зробили мобільну групу, які теж у нас є, які виїжджають саме до військової частини і проводять тренування саме в військових частинах.
У цьому центрі щодня навчаються на різних видах зброї близько вісімдесяти армійців. Програма об'єднує курс стрільб Міноборони Зе Ес У, а також реальний бойовий досвід інструкторів. Творці цієї системи кажуть, заробляти на війні в Україні не хочуть. Утім, це можна зробити за кордоном. Їхньою розробкою вже зацікавилися у Польщі, Естонії, Німеччині та Великій Британії. Юрій Пугач та Ігор Костюк, П'ятий канал.